На церкві було показано приклад служителів, які розповідали історію зі свого життя. От коли прийшли до церкви і почали слухатися людей Божих, тоді получався результат у їхньому житті, у всіх сферах, у духовній і в іншій. І також розказували про свої помилки, коли не слухали Божих людей і які проходили в життя проблеми. От, і в Біблії написано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І дійсно, якщо я буду смирятися під Слово Боже, то моє життя і життя тих, хто навколо мене, також буде налагоджуватися, я буду мінятися, ставати інакшою і буду вже чинити зовсім інший вплив на все оточення. І взагалі дійсно треба слухати людей, ті, які пройшли шлях, які вибрали Бога.